В Часовому Яру найближчим часом можуть розпочатися уже вуличні бої. Про таке повідомляє інтерактивний ресурс Deep State. Українські десантники стримують поблизу міста російські війська, проте тиск ворожих сил лише посилюється. Воїни-протитанкісти, попри шквальний вогонь артилерії, яка прикриває штурми окупантів, вміло палять ворожі БМП із піхотою на броні. Репортаж з Бахмутського напрямку знімальної групи кореспондентки ТСН Маргарити Потапової. Далі.
Бахмутський відтинок. Важка ситуація східніше Часового Яру. Російські війська зайшли в крайні будинки міста і намагаються там закріпитися. Тоді як наші вояки завдали чисельних втрат ворогу під час відбиття штурмів біля Іванівського. На захід від Бахмута окупанти женуть свої війська вперед, маючи перевагу в артилерії.
І дуже сильно вони давлять нас зараз артилерією свою. Нам не вистачає трохи підтримки з нашої артилерії. Ворога з цим проблем немає, на жаль.
На Бахмутському напрямку помічені загороджувальні загони окупантів. Нашим оборонцям доводиться стримувати натиск ворожих сил з кількох напрямків одночасно.
Там техніка гуде, братан.
Палаюча російська броня – то результат пострілу бійця протитанкової роти 80-ї Галицької бригади на псевдо Папай. Протитанкіст вразив ворожу беху з «Джавеліна», сидячи на дереві. До такого, каже, довелося вдатися через особливості ландшафту. Це був його перший постріл з протитанкового ракетного комплексу і одразу в ціль.
Там техніка гуде.
Це була, так би сказати, випадковість, бо не дозволяв рельєф, не бачили техніки, довелося вилізти на дерево. Це було доволі трохи складно, бо там висота близько 2,5 метрів, але за допомогою побратима ми справились і здійснили цей пуск. Побратим зразу по рації передав, що було здійснено пуск. Поки ми добігли, нам вже повідомили, що техніка уражена. Всі були дуже задоволені, щасливі, як малі діти. <laughs>
Вдаватись до нестандартних рішень на полі бою для десантників 80-ки вже справа звична. Микола повернувся з Польщі, де жив 5 років, відколи почалась повномасштабна війна, і нині в лавах війська б'є росіян на Бахмутському напрямку.
Тихо, будь ласка. Без емоцій.
Це побратим Папая Владислав на позивний «Татар» вгамовує запал побратимів під час пуску ракети зі Стугни. Росіяни пішли штурмом о 5 ранку, намагаючись відсунути наших бійців з передових ліній оборони. Під прицілом ворожа БМП з піхотою, яка очолювала колону.
Ворога знищили на підході до своєї висадки. Вони не встигли висадити <clears throat> свою піхоту і не встигли піти штурмом на наші позиції, на любі рубежі.
Бойова броня окупантів була прицільно вражена воїнами-десантниками з другого пострілу. Татар отримав контузію під час відбиття цього штурму, потрапивши під артобстріл під час перезарядки пускової установки.
Додому ми менше про неї не знає. Установки бігти доволі далеко.
Це дуже ризиковано для життя, <laughs> скажу вам так. Супроводжувалося все це артилерією, мінометами, РСЗВ, гради. Це все летіло в нашу сторону.
Я розумію, якщо ми там не знищимо техніку, і якщо, не дай Бог, наші хлопці там не втримають цей наступ, які стоять на самому нулі, ну, за деякий час вони дійдуть до нас, бо ми відносно недалеко так само працюємо. Тому це в першу чергу для хлопців працюємо і для себе, бо розуміємо, що дійдуть до нас, почнеться стрілковий бій, в якому ми не такі є професіонали, як з противотанковими засобами.
Кожна атака окупантів супроводжується шквальним вогнем артилерії та авіації, під яким нашим хлопцям доводиться працювати, ризикуючи власним життям заради життів побратимів-піхотинців.
Там техніка гуде, братан.
З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.